Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я готовлю супчик овочевий. І що мені для цього потрібно? Уже декілька разів я такий супчик готовила, а тепер хочу поділитися з вами. Він дуже корисний і тому готується дуже швидко. Для цього нам потрібна олія. У мене соняшникова, але є і рапсова олія. Рапсова олія теж непогана. Тому ми зараз беремо каструльку. Варити будемо ми його не як завжди. В каструльку ложимо масло вершкове, доливаємо олію будь-яку. Сюди ми кладемо порізану моркву. Сюди ми кладемо капусту брокколі. Сюди ми кладемо сельдерей кореневий, солодкий перчик. Ось, нам потрібна ще цибуля. Можна, якщо є, можна цибуля порей. Теж дуже смачно виходить. Ось. Нам потрібно сельдерей черешковий, ось я його ложу. Нам потрібен пастернак, всі корисні овочі. І нам потрібна ще картопля. Це все ми підемо на кухню. Кухня у нас тут обща. Уже туди ходити не будемо, там люди. І будемо це все обсмажити до півготовності. Потім дольємо ось такий кухоль води, щоб вона ще трошки протушилася. В цьому кухлі десь 350 грамів води. Солити нічого не будемо. Все підсмажу, потім принесу в кімнату і покажу вам. Через 15 хвилин вона трошки потушиться, я добавлю трошки ще порізаної свинячої вирізки і теж буду обсмажувати.
Так, Наші овочі, які я вам показувала, які я приготувала, ми беремо, вони вже протушкувалися. Тепер я беру гарно товкушку і гарно їх переминаю. Якщо є блендер, можна це перебити блендером. Ну, у мене тут в цих умовах блендера нема, да й товкушка вона не моя, а всієї нашої цієї прийомної родини, бо тут товкушки дуже дорогі, як будто вони стоять пів машини Мерседеса.
Ось, дуже так я його переминаю. Ну, звісно, якщо був блендер, було набагато краще. І ось тут половинку оцієї тушкованої суміші я її відібрала, тому що хочеться, щоб трошки і зубам була робота. І я її відібрала, щоб потім додати. Ну, ось так я перемішала його. Зараз сюди додаю оцю нашу кусочками всю суміш. Добавляю за смаком ті спеції, які я полюбляю. Це кожного на свій смак. Ось я ложу базилік сушений, ложу тим'ян. Тут дуже великі такі розвіс, по 30 грам різних спецій є. І недорого вони коштують. Оце тим'ян, наприклад, коштує 5 крон. Базилік теж 25 грам, теж 5 крон коштує. І я ще зараз все посолю за смаком. Кожний, хтось любить солоніше, хтось любить не так сольоно. Ось така тут сіль. Дуже така, не можу все до неї привикнути, вона така крупновата сіль. І щоб не пересолити, я лучше ложу трошки менше, ніж зазвичай. Перчик. У мене суміш перчиків ложу. Це все перемішую. І у мене вже в чайнику скипіла вода. Я додаю таку консистенцію, яка мені потрібна. Якщо є бульйон, відварювалось м'ясо, курочка чи свинина, чи яловичина, можна також. І оце все я зараз понесу на плиту і буду ще, щоб воно минутки 3-4 перекипіло спеціями. І тоді супчик готовий. І нам з Сергієм Володимировичем на 3 дня хватить, що обідати. Все, друзі, отакий гарненький він получився. Бажаю всім здоров'я, благополуччя. Заходьте до мене в гості. Всім миру і скорішої нам перемоги. До зустрічі!